Порада для хазяйок. Схотілось мені окрошки, побігла на город, стала рвати укроп, дивлюсь, а там уже появляється тля. Я вспомнила, як я роблю це кожен раз. Пішла додому, взяла дві банки, вийшла на город, нарвала укропа, який лучший, стовбурцями отак уверх, так, щоб ловкенько воно получилося рівненько, до ладу. І цибулька, чернушка зелененька, нарвала ось. Тут у мене в оцих двох банках получиться на три окрошки, це точно. Но вона должна бути сухой, не митой, рівненько зложена, не здавлена, щоб вона не зігрілася і не почала у вас гнить. Ось, видно тут, воздух є, все проходить. Накриваю потім я її кришками, ставлю в холодильник, 3 місяці стоятиме, це точно. Бо обидно, почнуться огірки, вроде огурці вже свої. Так зелень прийдеться ходить куплять на базар. А в кого свої городи, так обидно. Ділюсь своєю порадою.